Добрий день! Ми сьогодні з вами продовжуємо розглядати питання, як форма власності, яка виникає і утворюється у суспільстві, впливає на форму держави. Ми з вами у минулій передачі розглядали, як <clears throat> відбулося велике переселення народів і як власність вплинула на це переселення. Поступово після переселення народів утворюються у цих народів держави. І от як на ці новоутворені держави впливала форма власності, яка утворювалася і складалася у цьому суспільстві, впливала на саму форму держави, розглянемо на прикладі Франкської держави і як тут вирішувались питання власності. Ми знаємо і в минулій передачі говорили про те, що в 486 році франки під керівництвом Хлодвіга завоювали частину Західної Римської імперії, от на нинішню територію Франції. За наступників Хлодвіга королівська влада зміцніла. Правителі фактично являлися власниками всієї землі у цьому королівстві. Раз власником являється король, власником землі, то, звичайно, і влада короля, як ми бачили на прикладі інших держав, поступово починає посилюватися. Зосередження власності на землю неминуче призводить до зосередження влади в державі в руках, звичайно, короля, одноосібного правителя. Утворилася ранньофеодальна централізована держава. Так, зміна форм власності знову зумовила зміну форми держави. Пережитки общинного строю змушували королів частково ділитися владою із родоплемінною знаттю. Проте закони все більше видавалися королем, але відбувалося погодження із племінною аристократією, яка збиралася два рази на рік. Загальні збори воїнів, на яких вирішували раніше важливі питання, перетворилися просто на військові огляди. Керівництво областями і округами здійснювались призначені королем графи і сотники, які слідкували за сплатою різних податків і зборів. За службу король наділяв їх великими земельними угіддями. Спочатку вільні франки несли тільки військову службу, а згодом їх примусили платити податки на рівні з галло-римським населенням. Сама община у франків також почала розпадатися. Серед членів общини виникала майнова нерівність, закономірно, звичайно. Більш багаті не хотіли нести відповідальність за весь рід і виходили з неї. Цей процес прискорився з появою приватної власності на землю. Відповідно до едикту короля франків Хільперіка, який правив з 561 по 584 роки, земельні наділи мали право наслідувати не тільки чоловіки, а й жінки. Сам закон тільки відобразив і закріпив ті зміни, що вже відбулися в земельних відносинах. Виникала нова община сусідська, в якій окремі сім'ї володіли земельними ділянками на правах приватної власності. І ця ділянка називалася алодом, наділ. І спільно іншими угіддями, лісами, пасовищами, шляхами, водоймами і таке інше. Поступово з'являється клас великих землевласників феодалів і залежних селян. Правителі окремих областей ставали повновладними господарями в них. Вони захоплювали королівські землі і створювали державний апарат, залежний від них. Щоб держати в покорі населення, вони створювали свої власні збройні сили. Їх могутність наскільки зросла, що вони перестали направляти королю податки, привласнюючи їх. Королівська влада була не в змозі протистояти їм і постійно йшла їм на поступки. Фактично єдиної влади в королівстві не існувало. Отже, посилення місцевої знаті на місцях, виникнення великих землевласників на місцях приводить до того, що королівська влада поступово слабшає. Тобто, знову ж таки, ми бачимо, що відбулися зміни у земельних відносинах, в земельних відносинах власності виникли великі землевласники-феодали, які вже не хотіли миритися із владою короля, і тому влада королівства, централізована влада в королівстві поступово слабшає, і королі втрачають вплив на місцеву знать. Посилення місцевої власності, місцевої знаті Приводить до послаблення королівської влади. Так, з появою приватної власності на землю відбулося і зосередження в руках окремих феодалів, що в умовах натурального господарства привело до роздробленості держави. Зміна знову ж таки форм власності на землю неминуче призвела до змін форми держави. На початку VII століття в областях починають посилюватись майордами, це управляючі господарством, які, будучи великими землевласниками, опирались на місцеву знать. Майордами королівського двору, маючи реальну силу, ставили і зміщали королів. Між майорданами розпочалася боротьба знову за владу. Ці майордами хотіли знову захопити владу для збільшення своєї власності, звичайно, і для того, щоб цю власність можна було захистити. В 687 році майордам Австразії Піпін Герстальський переміг своїх суперників і почав правити всією державою. Опорою його влади були малі і середні землевласники, які виступали проти захоплення земель чиновниками і знаттю великими феодалами. Заснована Піпінем династія пізніше дістала назву Каролінгська від імені самого видатного її представника Карла Великого. Для боротьби з арабськими завойовниками, які в 1711 році, розгромивши королівство вестготів, захопили Піренейський півострів і рушили в Галію. Наступник Піпіна Карл Мартал, який правив 715 по 741 роки, зумів зібрати сильну армію і в вирішальній битві при Пуатьє в 732 році отримати перемогу над ними. Але загроза вторгнення арабів залишалася. Для боротьби з ними й потрібна була нова армія, існуюче ополчення із селян, які не могли відправлятися в далекі походи і забезпечити себе необхідною зброєю, не відповідало потребам Карла Мартала, і він змушений був провести військову реформу, створити професійне військо, наділяючи кожного воїна землею в бенефіції.
тобто на час його служби і життя. Отримавши бенефіцій, ставав васалом, приносив клятву вірності своєму сеньору. У випадку порушення правил несення служби король забирав землю. Так, як вільної землі вже не хватало, то король наділяв воїнів церковною землею, проводячи секуляризацію, тобто передачу в користування земель церкви цивільним. Також Карл наділяв васалів землями, на яких проживали вільні франки. Тепер селяни оплачували податки не в казну, а новому господарю. Вони із підданих короля перетворювались на залежних селян від феодала. Бенефіціарна система землекористування привела як до зміцнення королівської влади, так і до прискореного процесу формування феодального устрою. Зміна форм земельної власності знову привела до зміни форми держави. Зміцненням королівської влади в повній мірі скористався Карл Великий, який правив 768 рік по 814 рік. Видатний полководець і державний діяч, він проводив агресивну зовнішню політику. Карл підкорив Італію, Саксонію, Баварію, воював з арабами і слов'янами. Від ударів його військ розпався аварський каганат. У 800 році Карл був коронований короною римських імператорів. Він проголосив про відтворення Римської імперії. Для управління величезною державою Карл Великий укріпив державну владу. Вся територія була поділена на графства і сотні, на чолі яких стояли призначені імператором графи і центенарії, сотники. Графи скликали ополчення, збирали податки, відали судово-адміністративними справами. На завойованих територіях створювалися марки, укріплені військові адміністративні округа на чолі з маркграфами. Вища державна влада знаходилась в руках імператора і здійснювалась через чиновників. При прийнятті нових законів приймали участь і вищі вельможі і знать, які по старій традиції збирались двічі на рік. Для контролю за діяльністю графів використовувались королівські посланці, які періодично перевіряли стан справ у графствах. Відбулися зміни І в судовій системі. На засіданнях судді головували вже не вибрані народом тунгини, а графи і центенарії. Народне представництво в суді було скасовано. Народ повинен був бути присутнім на судових засіданнях вже в якості спостерігача, а не приймати участь в обговоренні рішень. За неявку на судове засідання накладали штраф. Бенефіції на деякий час, як зазначалося вище, створили сприятливі умови для посилення центральної влади, але дуже скоро вони стали спадковим володінням, і королі, добиваючись підтримки васалів, змушені були з цим миритися. Графи і місцеві землевласники також укріпили свої позиції. Вже при Карлі Великому помітились тенденції, коли король ставав верховним сюзереном над великими феодалами, його васалами, який, в свою чергу, ставав сеньором для меншого васала. Після смерті Карла Великого великі феодали, велика земельна власність розпочала боротьбу проти королівської влади. І ця боротьба була, звичайно, закономірним процесом, так як великі феодали зуміли отримати велику земельну власність. Велика земельна власність і розпочала боротьбу проти королівської влади, що неминуче призвело до феодальної роздробленості держави. Уже в 843 році його внуки розділили імперію на три частини. Західно-франкське королівство дісталось Карлу Лисому, східно-франкське – Людовіку Німецькому, Італія і території між двома першими – Лотарю. Дещо пізніше на цих територіях сформувалася французька, німецька і італійська народності. Таким чином, ми знову бачимо, що зосередження великої земельної власності в руках феодалів, регіональної знаті призвело до роздробленості держави. Карл Великий на деякий час зумів об'єднати країну, але все-таки зосередження великої власності, перш за все земельної власності в регіонах приводить до послаблення, закономірно приводить до послаблення королівської влади. Карл Великий ще раз показав, що особистість впливає на хід історичних подій, але все-таки основна закономірність зберігається і в тій чи іншій мірі також і в подальшому проявляється.
Це приводить до зміни до форми держави. І держава централізовано розпадається і виникає феодальна роздробленість. Так, знову ж таки, форма власності, яка утворюється в суспільстві, неминуче впливає на саму форму держави, на її організацію. Крім того, нестача продуктів і боротьба за нову власність, що викликала переселення народів, опосередковано, в свою чергу, також вплинула на формування і утворювання сучасних націй. Таким чином, ми бачимо, що форми власності, перш за все земельної власності, яка була основною у ті часи, впливали на всі форми суспільного і державного життя. Ці приклади також підтверджують, ще раз підтверджують, що форма власності, яка утворюється і виникає в державі, безпосередньо впливає на саму форму держави. На цьому на сьогодні будемо закінчувати. Всього найкращого. Слава Україні і будьте здорові!